Це, напевно, якийсь символ нашої долі, який може бути ввігнаний вам в спину.
Напруга та переплетіння людських доль у виставі «Украдене щастя» без символів ніяк, говорить актор Черкаського драмтеатру та виконавець ролі Михайла Олександр Гуменний.
Це герой, який, який бореться за своє щастя, яке у нього украли. А, в прямому сенсі, бо його відправили на війну, у військо, а його дівчину, яку він кохав, примусово віддали заміж за іншого.
Каже, кожен театральний реквізит на своєму місці та із власним значенням його глядач зрозуміє наприкінці.
В цій діжці є вода. Вода – це а, символ того, що людина може з себе змити якісь певні гріхи навіть.
Чого ти так запізнився?
Геть волиш не питати.
А це роль Миколи із франківського твору виконує актор Олег Телятник. Він теж, каже, шукає своє щастя.
Людина, коли вона шукає щастя, ну її не можна назвати негативною, вона бореться за своє щастя, тому що вона йде за любов'ю. О, але ну, трапляються такі речі в житті, коли не все вдається.
Через карантин та локдаун торік виставу готували дев'ять місяців. Вклали в неї багато сил та натхнення, говорить головний режисер Станіслав Садаклієв.
Як і в кожну виставу, треба вкладати багато зусиль, щоб вона була цікавою, професійною, щоб глядача чіпляли теми, які ми піднімаємо тут.
Декорації до вистави розробив головний художник Сергій Ридванецький. Посилюватиме емоції і техніка, втім найголовніше – це акторська гра, розповідає Станіслав Садаклієв.
Синтез декорації, костюми, світло, музичний супровід – все це допомагає і, звісно ж, акторська гра. Живий актор – це взагалі найголовніше під час вистави, що може бути.
Побачити виставу глядачі зможуть від сьогодні. Втім, і на цьому театрали не зупинятимуться, говорить головний режисер. Всіх секретів не відкривайте, каже, черкасцям буде на що подивитися. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.